Собівартість 46 тисяч, 67 тисяч гривень. Собівартість 60 тисяч, собівартість 93 тисячі гривень. Собівартість 83 тисячі. Собівартість 46 тисяч, кухонька 2 метри, фасади ДСП, корпус ДСП, стільниця ДСП, задні стінки ДВП. Але тут і полицетримачі простесенькі, навіси не приховані. Кухня сама по собі малесенька. Направляючі, телескопічні, вони без дотягу. Без дотягу. Відкрита ніша для декору, але ну, хай буде. От. Секція з мийкою, сортер невеличкий, але є, це вже круто. Відкриваємо фасад і відкривається сортер. Піддон від протікання алюмінієвий, гофрований. Уф. Вартість виготовлення такої кухні, думаю, в районі тисяч 60-70. Кухня 5 метрів, 67 тисяч гривень собівартість. Шухлядки, знову ж таки, телескопічні, без дотягу, фасади ДСП, корпус ДСП, стільниця ДСП, класика Санома. Ну, маємо такий пристінний бортик. Краще стільницю заводити під плитку, щоб не робити ось такі от пристінні бортики. Запам'ятайте це раз і назавжди. Ось ці варіанти це вже ну, от, минуле. За що я не люблю стільниці ДСП, це за зарізи, коли тут в заріз заводиться стільниця, або ж за алюмінієву ось цю стик-планку. Якщо є можливість, акрил, кварц, керамограніт, робимо з цих матеріалів. Верхні модулі знову ж таки ДСП, дуб Санома, задня стінка ДВП. Простесенька сушка, дешева, прям дуже дешева. Ось так виглядає модуль. Зрозуміло, тут ні про яке підсвічування всередині модулів і мови йти не може. Найбюджетніша фурнітура, вона без дотягів. Тут все без дотягу. Висота кухні 2300, тобто вона не буде під стелю. Також ось пенал, вбудований холодильник. Пройдемось по низам, що не може не радувати. Сортер маленький, але він є, на два відсіки. Ух ти йо. Ну, широка секція розпашна. Ну і тут, знову ж таки, секція розпашна, кутова. Можете побачити от три шухлядки. Всього, можна сказати, на кухні три шухлядки. Можете помітити, тут на цій кухні підсвічування врізного LED його немає. Ось так. Мінуси теж дешевих кухонь. Якщо робите дешеву кухню, в будь-якому випадку зробіть підсвічування робочої зони. Це вам спростить життя, ну, якби, і буде комфортніше працювати на кухні. Кухня 3 метри, собівартість 60 тисяч. Маємо два пенали. Вбудований холодильник, корпус ДСП, фасади ДСП, стільниця ДСП.
Відкриваємо знову ж таки сортер для сміття. Ну, не сортер, а сміттєвий контейнер. Обов'язково піддон від протікання вологи. Миючка накладна. Зрозуміло, вона не входить сюди у вартість. Посудомийна машинка. Ручки максимально простенькі, китайські, ну от такі от ручечки. Є лоточок, вже добре, за таку вартість це просто супер. Шухлядки прихованого монтажу, але знову ж таки неповного висування. З дотягом супер. Розпашний фасад. Фурнітура Мюллер вся закрита витяжка. Задня стінка ДВП, білий колір. Тобто корпус якийсь щось типу капучино, якщо не помиляюсь, можу помилятись. А задня стінка ДВП, ну от вона біла, тому що ДВП такого немає. Різниця, коли задня стінка ДСП і ДВП, ви вже помітили. Навіси прихованого монтажу, неприхованого теж помітили різницю. В принципі, все. Кухонька 4,7 метра, відкриті полички для декору, фасади МДФ, плівковий, фрезеровані, такі доволі непогані стильові ручки, накладні, холодильник вбудований, сортер для сміття, алюмінієвий піддон від протікань, ДСП стільничка, мийка накладна. Собівартість 93 тисячі гривень. Якщо на попередній кухні ми бачили стик планки, то тут уже заріз. Стільниця з'єднується в заріз. Так можна робити, коли тут немає мийок. Да, є клієнти, які хочуть, щоб ось був такий заріз, але тут знаходиться мийка. При цьому ми попереджаємо, що якщо буде попадати сюди волога, є вирогідність, що стільниця буде з часом що робити? Правильно, розбухати. Верхні модулі розпашні, все просто. ДВП задня стіночка, отвори під полицетримачі, підсвічування врізне, вимикач на помах руки. Клац. Руку підвели. Завіси вже з доводчиком, з дотягом. Одна секція, посудомийна, кутова секція, вузький фасад. Буде не дуже зручно ось дотягуватись туди, розумієте? Ось я ще тягнусь, щоб дістатись тої стійки. І це навіть не нижня поличка. Нижня поличка буде взагалі, нею ніхто користуватись не буде. І маємо ми тут три шухлядки, не рахуючи шухлядку під духовкою. Три шухлядки на направляючих телескопічних без дотягу. Але знову ж таки, за ці гроші доволі таки непогана кухня. 4,8 метра погонних, собівартість 83 тисячі. Фасади ДСП, корпус ДСП, фурнітура з дотягом, але все тут, скажімо так, Мюллер. Простенькі полицетримачі, підсвічування тут є, накладний профіль. Він не врізний, він накладний. Плюс в тому, що тут багато наповнення, мінус в тому, що воно китайське і на телескопічних направляючих ось карго, наприклад. Прихованого монтажу маємо направляючі на шухлядах, але вони не повного висування. Ось, бачите, наскільки виїжджає шухлядка. Вона не виїжджає ще міліметрів на 100.
При тому, що це китайські направляючі. Все простенько, сортер є, це плюс, посудомийна машинка, стільничка ДСП, стик планка. Якщо боїтесь, що волога, треба стикувати ось на таку планку. Якщо ж не боїтесь, мийка далеко від цього кута, то робимо просто заріз. І стільницю стикуємо без цих планок. Маємо скіналі, і стільниця заходить під скіналі. Тобто скіналі у нас між верхніми модулями і самою стільницею. Це є плюс. Немає цих пристінних бортиків. Мийка звичайна, накладна, тому що стільничка ДСП. Верхні модулі фасади ДСП, завіси з дотягом. Простенькі ручки накладні, китайські, простесенька кухня, але, ну, як на такий бюджет, ну, непоганий варіант.